Починаючи з двохтисячного року, медицина фіксує раптові смерті молодих і, здавалось, абсолютно здорових людей, які ніколи не хворіли, принаймні ніколи не зверталися до лікаря з ознаками будь-якого захворювання. На початку двадцять першого століття синдром раптової смерті став ще більш поширеним, ніж у минулих століттях. Медики сперечаються, чим спричинено таке збільшення смертних випадків і що за цим стоїть. Давно я хотів підняти цю болючу, загадкову тему несподіваної смерті. Весь наш прихід був шокований, коли помер уві сні наш прихожанин Миколай, з яким я неодноразово відвідував Святу Гору Афон. Миколай був футболістом, грав у команді «Динамо Київ». Спортивний, радісний молодий чоловік, і ось не прокинувся ві сні. Прекрасна молода дівчина Марина, двадцять чотири роки, закінчила інститут, влаштувалася працювати у велику комерційну структуру з хорошими перспективами та окладом. Але буквально через тиждень, після вступу на посаду, прийшовши на роботу, вона раптом відчула себе погано, сильний головний біль і стисненість дихання. Викликана швидка допомога, приїхавши за тридцять хвилин, констатувала смерть. Інший випадок стався з трудником Олександром, який працював при нашому храмі. Ну, цей полюбляв випивку, періодично грішив слабкими наркотиками, але теж ніщо не передбачувало смерть. Ангел смерті вирвав душу ві сні. Мій хороший знайомий Андрій, з яким я був дружній багато років, не був схильний до шкідливих звичок, до алкоголю і куріння. Навпаки, він займався спортом протягом усього року і був хорошим сім'янином. Це була людина, про яку прийнято говорити дуже успішно. Але якось уві сні настала раптова смерть. Ще одна прихожанка Людмила, про яку звітував її чоловік, на ніч читала три мушкетери, а вранці чоловік прокинувся, а вона не дише. І таких випадків я можу перечислити десятки. Але з якою думкою чи з покаянним серцем відходили ці люди до Господа, хоч смерть їх була раптовою? Ось що каже нам Ава Євпреній. Той, хто любить земне більш від небесного, позбудеться і небесного, і земного. А той, хто шукає небесного, пан у всьому світі.
Що ж ми можемо сказати з цього приводу? Насамперед необхідно звернутися до опису смерті, зробленого святителем Тихоном Задонським. Час життя нашого безперервно минає. Минулого часу повернути неможливо. Минуле і майбутнє не наше, але тільки те, що тепер маємо. Кончина наша нам невідома. Отже, завжди, будь-якої години ми повинні бути готові до результату, якщо хочемо блаженно померти. А звідси полягає, що християнин повинен перебувати у невпинному покаянні, подвигу віри та благочестя. Яким він хоче бути під кінець, таким повинен намагатися бути і у будь-який час життя свого, бо не знає зранку, чи дочекається вечора, і з вечора, чи дочекається ранку. У сучасному світі мало хто пам'ятає ці слова. Зараз дуже поширена смертність маленьких дітей. Яке це горе для батьків? Як вони кусають собі лікті? Про причину синдрому раптової смерті дитини висловлювався якось австралійський учений. Він стверджував, що причиною смерті немовлят є те, що їм сниться сон, що вони перебувають в утробі матері. Оскільки до народження кисень надходить через пуповину, вони забувають дихати та гинуть. Хоча церковне передання нам говорить, що біс на ім'я Лиліт умертвляє малюків, коли від батьків за нерозкаяність в гріхах відходить Божа благодать. Світові вчені, такі як доктор Мейендорф, говорять про те, що випадки несподіваної смерті виявляються в країнах Європи та США з надзвичайною швидкістю. Підраховано, що в США кожні шістдесят секунд одна людина вмирає від несподіваної зупинки серця. І проблема ця вимагає пильного вивчення. Але кожен православний християнин знає, що душа людська постає перед Господом у той момент, коли вона найближча до спасіння. Кожна людина сама обирає для себе своє життя. Кожна людина, наділена вільною волею, може або йти до Ісуса Христа, або навпаки віддалятися від Нього.
Преподобний Єфрем Сирін говорить нам про це. Горе тобі, душа, що перебуваєш байдужою в справжньому житті, щодня віддаючись розкоші, сміху, розсіяності і живучи розпусно. У майбутньому віці будеш плакати, подібно до того багатія, що мучиться у вічному полум'ї. Деякі родичі померлих зверталися до мене з проханням пояснити їм, від чого Господь попустив таку раптову смерть їх рідним та близьким. Що означає така раптова смерть? На це запитання якнайкраще понад сімдесят років тому відповів святитель Микола Сербський. Я б хотів процитувати цього святого. Посилаючи грішникам раптову смерть, Господь переслідує дві мети – покарання грішника і настанову іншим. Як це сталося після смерті Ананії та Сапфіри, великий страх охопив усю церкву і всіх, хто чув це. А коли людина надмірно покладається на праведника і починають обожнювати його, як це було з Афанасієм Афонським, Господь забирає душу праведника раптово, щоб нагадати людям, що тільки Він Бог і немає богів крім Нього. У всіх випадках раптової смерті урок, що слід невпинно готувати свої душі до швидкої розлуки з цим світом, покаянням, молитвою і милостинею. Про відомого валаамського старця Микиту розповідають, що він дуже боявся раптової смерті і постійно молився, щоб Господь послав йому перед смертю довгу і тяжку хворобу, щоб, як він казав, терпінням хвороби умилостивити праведного суддю, який, якщо захоче, вважатиме моє терпіння замість добрих справ, яких я не маю. Хтось, лежачи на одрі хвороби, втішав своїх друзів словами: «Дев'ять місяців я мучився, щоб увійти в цей світ. Хіба не повинен мучитися стільки ж, щоб піти з нього?» Воістину, предсмертна хвороба є дуже важливою. Багатьом грішникам вона принесла вічне спасіння. І тисячі грішників пізнали Бога і свою власну душу лише на одрі хвороби. І пізнавши ці дві великі реальності, якими нехтували все життя, гірко каялися і оплакували своє нерозумне життя, сповідалися і причащалися, і, очистившись сльозами та кров'ю Христовою, удостоїлися увійти до світлих небесних його чертог. Отже, предсмертна хвороба дається з милості Божої. Не турбуйся про те, що наші близькі страждатимуть через нашу тяжку хворобу. Ці страждання заради їхнього блага. Вони отримують за це щедру нагороду від Творця. Амінь.